Ну, зараз буває там три, буває десять, як який місяць. Тобто, в принципі, більш-менш вже нормально.
А які малюнки найчастіше вони наносять? Що вони малюють?
Вони, е, як кажуть, <laughs> якщо проще сказати, наносять все те, що їм взбрело в голову. Определенно у них такого нема. Можуть розписи, можуть там поздравити когось. Хто що вміє, те і робить.
Ну, а що пишуть? Нецензурні слова, м, кохання, красиве, є.
Є нецензурні, є кохання, є красота, є все.
А вам не жалко замальовувати?
Буває жалко, буває.
Тільки, а можете так не відповідати, там буває, там все. А от розкажіть, що малюють там те, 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 іноді буває шкода.
Ну, і- ну, і, скажем проще, если намальовано, к примеру, на вагоні якесь там поздравлення, як було на, е, з восьмого марта. Обалденно красивый букет роз. Красивенно, там чи роз, е, ну, не, не помню точно, но красивый букет. Написано з восьмого березня. Красиво, красиво, не то, що там якісь іерогліфи, що непонятно. Красиво, но все одно перекрашуємо, тому що не должно, не, ніхто не заставляє, це наша робота.
А,
Вагони должны їздити согласно, ну, як, як, як вам об'яснити, согласно того, як призначили їхню розкраску в службі, так вагони должны бути. Тобто графіті не положено, ми їх убираємо.
а скажіть, будь ласка, скільки часу ви витрачаєте на перефарбування вагону і е, м, от скільки це коштує? Скільки людей займається?
Е, За кошти я не скажу сразу, це не моя компетенція. А займаємося по перефарбуванню в зависимости від вагонів. Якщо вагон покрашений автомобільною краскою, це нам на один вагон йде день. Якщо вагон покрашений певкою, півдня, в зависимости як. Ну, десь півдня виходить.
А можна замалювати, якщо там маленький малюночок?
Перечищати треба. Все, що покрасили, покрашено графіті, все треба перешліфовувати, перечищати, готувати по, під покраску ту, яку ми красимо.
А чому не можна просто закрасити?
Тому що буде рвати краску. У них краска з нашою краскою не совпадає, є таке поняття. Краска должна бути, якщо П Ф, значить П Ф. Якщо, як на даний момент ми красимо е, ланквіцер, значить ланквіцер. Но, тем не менее, все одно перечищать, тому що вони красять дуже багато потьоків. А потьоки – це внешній вид зовсім другий.
А скільки років ви вже працюєте?
тринадцятий рік.
А ви кажете, що раніше було більше. Раніше це коли?